Вітаю на каналі Tesla Weld. Представляю вам зварювальний інвертор Tesla Weld MMA 315. Надійний вибір для промислового використання та великого виробництва. Цей апарат призначений для зварювання чорних металів та нержавійки. Працює від мережі 380 вольт з частотою 50 або 60 Гц. Діапазон зварювального струму від 30 до 280 А. Працює з електродом від 1,5 до 5 мм. Апарат має ступень захисту IP21S та клас ізоляції F, що забезпечує безпеку навіть у складних умовах експлуатації при температурі від мінус 5 до плюс 40 градусів Цельсія. MMA 315 оснащений всіма необхідними сучасними функціями: Arc Force – регульований форсаж дуги, Hot Start для легкого запалювання, Anti-Stick проти залипання електроду та ВРД для зниження напруги холостого ходу. Тривалість роботи на максимальному струмі 35%, 100% КПД при роботі на 165 амперах. Зварювальний апарат Tesla Weld MMA 315 – це надійність, продуктивність та зручність для зварювальників будь-якого рівня. Замовляйте вже сьогодні та відчуйте різницю.